Київ підтримає Чернігів та допоможе у підготовці до нового опалювального сезону. Таку інформацію повідомив міський голова Владислав Атрошенко під час чергового засідання виконкому у муніципалітеті.
Щойно провів розмову з мером міста Києва, нашої столиці. Попередня така приємна новина, що Київ виділить мінімально 50 мільйонів гривень на підтримку міста Чернігова в підготовці до опалювального сезону, в ремонті, зокрема, в ремонті багатоповерхових будинків. Ну, звісно, 50 мільйонів – це невелика цифра. Я постараюсь провести ще додаткову розмову, можливо, щоб збільшити трошки цю цифру, але якщо буде і 50 мільйонів, за це велика подяка.
В ході засідання виконкому також затвердили виплату одноразової матеріальної допомоги ще 164 чернігівцям на загальну суму 2 мільйони 750 тисяч гривень. На сьогоднішній день кошти від міста вже отримали 349 людей на загальну суму майже 7,5 мільйонів гривень. Нагадаємо, подібні виплати здійснюються в рамках міської програми, аби підтримати мешканців міста, приватні будинки яких через російську агресію частково або вщент зруйновані.
За зруйноване житло 40 тисяч гривень, значно пошкоджено 20 тисяч гривень, незначно пошкоджено 10 тисяч гривень власники приватних житлових будинків. Але знову ж таки сума одноразової матеріальної допомоги залежить від частки у власності в даному приватному будинку. Ну, наприклад, ми маємо випадки, коли людина має у власності одну другу будинку, тому сума відповідно розраховується до її частки. Є випадки, коли 11 25-х, тому відповідно до розміру пошкоджень, враховуючи ті суми, які визначені програмою, проводиться розрахунок і пропорційно виплачується сума цієї матеріальної допомоги.
Детальніше ознайомитися, як податися на участь у програмі, можна на сайті муніципалітету.